П'ятниця, 10 травня, в студії «Ранку у великому місті» вас вітає Григорій Герман та Сергій Лиховида. Це телеканал ICTV2, і ми розпочинаємо, адже чимало для вас підготували корисної, цікавої, важливої, непересічної інформації. Тож, поїхали.
Да, сьогодні у п'ятницю ця інформація буде ще й легкою на початку ранку у великому місті. Нас, здається, важко вже чимось здивувати, але все одно щотижня в світі відбувається безліч цікавих, вражаючих подій, які змушують підняти отак от брів.
Це правда.
У Японії запустили стилізований котячий потяг, а американець ловив ротом зефір.
Отак.
І через це потрапив до книги рекордів Гіннеса. Це далеко не все, дивіться.
Поки в Японії запускають котячий потяг, в Англії парашутист падає з неба на єдинорога, а спритний американець встигає за хвилину зловити ротом більше півсотні зефірок. Це все відбувається заради новин, які вражають. Наймиліша подія року відбулася у країні, яка завжди нас дивує. В одному з містечок Японії запустили стилізований під кішок потяг. Подивіться, в нього є вушка, кумедні оченята віконця та котячі вуса. А сама будівля залізничної станції має форму котячої голови. Цей розмальований залізничний склад вирішили облаштувати на згадку про кішку на ім'я Тама, яка померла кілька років тому. Вона була повноцінним працівником та символом станції Кісі, немов киця по-нашому. Уявіть, за яким задоволенням їздять у цьому потязі усі любителі пухнастиків. Цікаво, з яким звуком він їздить. Можливо, він дійсно мурчить, як кошеня. А ось цей трюкач з Англії вже не вперше дивує всесвіт. На його рахунку чимало стрибків із парашутом, але цього разу він перевершив навіть самого себе. Адже йому подобається не просто стрибати, а й вражати людей якимись додатковими елементами. Під час чергових змагань він прилетів з неба, але приземлився точнісінько на єдинорога, щоправда, надувного. Хоча зараз такий час, що ми б не здивувалися, якби він був реальний. Пізніше парашутист зізнався, що зумів підкорити єдинорога лише з другої спроби. А у цього жителя Айдахо, США, на рахунку понад 200 світових рекордів. Оце так жага до перемоги. Але нещодавно він додав до своїх титулів ще один. Допоміг йому його друг. З відстані 4,5 метри він кидав приятелю шматки зефіру, а той мав зловити їх ротом, причому якнайбільше. Ще й поснідав смачненько. Рекордсмен Ласун примудрився схопити ротом 58 зефіринок. Тож нова перемога відбулась. Звісно, не обійшлось і без кількох провалів, адже друг-помічник встиг за хвилину кинути 63 солодкі шматочки. Але не всі вони опинилися в роті у майбутнього рекордсмена.
Мешканець Дубліна, це в Ірландії, вирішив довести, що екстремальними видами спорту можна займатися у чотирьох стінах. Йому спало на думку об'єднати скейтборд та бігову доріжку. Ага, ось цю дошку на колесах він поставив на доріжку, по якій треба бігати. Однак у нього все вийшло. Щоправда, спершу йому доводилося триматися за поручні бігової доріжки, але потім він прив'язав себе до тренажера. Тут справа пішла веселіше, і трюкачу вдалося розігнатися до 9 кілометрів за годину. Оце по-нашому, не виходячи з дому до книги рекордів Гіннеса. Але ви такого вдома не робіть. Краще бігайте.